Всім доброго вечора або ночі. У нас ось мокрий сніг. Наш розсадничок світиться. Йдемо підкидати дрова. Що наш градусник показує в нас? Показує двадцять, двадцять градусів. Наші огірочки починають вилуплятись і розкриватись. Помідор де-не-де теж сходить. Ось тут бачите, як розкрилися. От за цих огірків і ми запрацювали в нашій теплиці. Винесли наш перчик. Ось бачите, який перчик вже можна пікірувати. Але почекаємо, у нас на цілий тиждень передають таку погану погоду. Зараз, бачите, сніг іде, якийсь мокрий, такий лопатий. І ще передають, крім цього, мінус шість. Я не знаю, якось ми тут протопимо. Будемо топити, нічого не, нічого не зробиш. Наші огірки поставили на таке освітлення ось, тому що декілька днів їм потрібно освітлення, щоб вони не так тягнулись. Як потепліє, повносимо всю нашу розсаду. У нас в хаті вже посходив ось такий перець, помідор теж є. Ось так обложили кирпичом нашу буржуєчку. Зараз спробуємо відкрити. Що у нас там? Ага, бачите, вже пусто. Коротше, пройшла година і дровцята наші і згоріли. Знаєте, пічка тяне та нормально. Ось так, друзі. Так ми будемо працювати всю ніч. Майже кожну годину будемо підкидати дровцята для наших огірків. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Будемо розповідати все про вирощування ягідної культури, а також і овочевої. Всім дякую за увагу.